Да, я теж е, е, вдячний за те, що ви піднімаєте такі е, складні теми, там не, не шукаєте якихось, е, знаєте, солоденьких е, сценаріїв для себе. М, Так, я вважаю, що е, біль випробувань м, це найкращий рецепт е, лідерства. Е, Ви маєте бути готовим до того, що пройдете е, тисячу помилок, е, може ще більше болі витримаєте, е, помилок зробите, е, урок зро-, уроків зробите. Але питання успіху – це скільки е, помилок ви зможете витримати і скільки ви зможете е, конвертувати в рішення, да, в, в правильний напрямок. Тому що весь, весь шлях підприємця – це постійні помилки, е, висновки, навчання і покращення, покращення, покращення. Тобто, і я хотів би, щоб ви були готові до того, що у вас буде багато невдач, багато помилок, багато там розчарувань.